Ви думаєте, Мона Ліза шедевр? Ні, це найдорожчий піар-хід. Це міг би бути геніальний маркетинговий перформанс, якби він був спланований. Ось де треба черпати натхнення арт-дилерам і сейлс-менеджерам. Мону Лізу зробив найдорожчою картиною світу не Леонардо. Леонардо за неї не отримав нічого. Отже, у серпні 1911 року Джоконду викрали з Лувру. Париж вибухнув. Газети виходили з величезними заголовками, сотні людей юрмилися під Лувром, щоб побачити порожню стіну. Це стало національною трагедією. У крадіжці звинуватили Пікассо і Гійома Аполлінера. Але доля хитра річ, підозра впала на них, бо за кілька років до того Гійом Аполлінер, поет і літературний критик, придбав у працівника Лувру викрадені маленькі артефакти – іберійські статуетки та африканські маски. Вони були б дешевими, але факт залишився фактом. Ці предмети потрапили до майстерні Пікассо, а той використав їх як натхнення для створення легендарної картини «Авіньйонські дівчата». Після неї він уже ніколи не повертався до красивого мистецтва.